Усім привіт! І це знову я, морський котик. Можете мене називати Діма. І сьогодні ми поговоримо про канал Артем Муржак Плей. Чи Артем Плей Муржак, якщо я не помиляюсь. Це мій друг, і я нічого не хочу про нього говорити погано. Бо це мій найкращий друг з дитинства. Просто ми подивимось його канал. Огляд, так називаємий. Зараз покажу на картинці, як його заставка виглядає. Усім знов привіт. Вибачте, що не показав картинку. Я не знаю, як це зробити. Тому я зовсім в капкаті недавно монтую лише один день. Тому давайте поговоримо про реальне щось. Ну, не буду показувати картинки його відео. І нічого такого. Ні. Буду просто розказувати, про що канал. Перше відео у нього про те, як я з ним балувалась, якщо я не помиляюсь. Це було шортс відео. Шорти. Ну, і ще там була така музичка ті-ті-ті, та та то ті та та то. Я не знаю, як вона називається. Я ще спогадів це думаю. Зараз е, буду подивлюсь і скажу вам, яке друге відео було. Друге відео у нього було про Майнкрафт, там, де він, по-моєму, на площадці, а не вдома, грав в Майнкрафт і робив м, якісь скульптури, але в нього це досить погано вийшло. Артем, не бий тапком. Друге відео в нього було будуємо Майнкрафт, будуємо з другом зеленого. До речі, той друг це я був. Там ми будували, тоді ще були популярні Rainbow Friends в Роблоксі, і ми попробували зробити зеленого одного із них. Зеленого Rainbow Friends, якщо я не помиляюсь, це зелений, бо він і зелений.
То ми будували, не сильно так і вийшло. З моєю допомогою зовсім криво було. Я не вмію. Я не архітектор. А друге відео коротке, це відео "Я помідорка, а я огірок. А я палець. Тиш, ти, тиш, ти, тиш". Божечки. Я це ще пам'ятаю з ери динозаврів. Щоб ви розуміли. Ну, можемо приступати до іншого відео. А інше відео це третє коротке, він більше коротких знімав. Те, що він, те, що він у гостях у мене. Тоді ще була зима, так темно було, що треба було включити світло, а в нас світла тоді не було. Що за логіка в мене? О Боже, о Боже. І цікаво, на що йому було це знімати? Так, Артем, напиши в коментарях, на що тобі було треба знімати те, що ти в мене в гостях. Третє відео не шортс, не коротке. Ну, не коротке. Відео це про те, що він розказує про свої ігрушки, які вони прямо з розетки взяв. Ну, ці ігрушки в нього, мабуть, там давно стоять, якщо я не помиляюся. Бо це, да, рік назад вони стоять в мого друга, то там були фігурки ФНАФа. Фігурки з четвертого ФНАФа, він прямо розказував про усіх. Ідеальне відео, що можу сказати? Ідеально. А коротке відео четверте це відео про те, що він Артем Муржак стрілок. Ну, прикольно, він стріляє з пістолета ігрушечного, але пулі в ньому то дуже больно стріляють. По правді. Я це знаю. Конечно, я знаю. А зараз зразу за два відео розкажемо, вони різноманітні. Одне там, де мій друг пригає на отаких е, На такому штуці для дітей і падає. Прикольно, прикольно. Понятно вам. Ви поняли тепер, який в мене друг. І що дружити зі мною і моїм другом. Тому зрозумійте. Ой-ой, щось заговорилось. Давайте приступати до шостого відео. В шостому відео розказується про те, що Артем хоче, щоб ми підписались на їх, на його канал. Усі. Я тоді був у нього в гостях, Богдан був у нього в гостях. І ми там хотіли, щоб на нас підписалися. Більше я не буду розказувати про інші якісь відео короткі. Я лише буду говорити про більш оці довгі відео. Бо це не вистачить на одне відео. Четверте, четверте відео довге, це про Дорс, як він проходить Дорс, но двері. <laughs> Чого двері? Но двері. Далі є такий опис відео «Шок експеримент з кулькою». Це щось про кульку точно. Я не дивився його, але воно було в коротких відео, тому пропускає. Наступне відео називалося е, «Напад оси». Оси прокидаються. Це було десь весною, березнем. І ми тікали з Артемом від оси, тому що вона хотіла нас вкусити. Логічно. Ми від неї так тікали, що відео дуже було коротким. Друге відео теж було прогулянка з сіл дев'ять дев'ять шість, якщо я не помиляюсь. Це мій псевдонім в каналі. І там розказувалося, ну, про мене, і ми знову тікали від оси. Ще було відео про те, як ми М, Хто далі стрибне? Було таке відео. Ну, це була в нас така ігра. Понятно? Там ще була друга частина, хто далі стрибне. Але ми це пропускаємо. Далі є відео кетч з, з м, зі мною, ну, з Дмитром Матусяком, ну, з Дмитром, з Дмитром і Богданом. Це теж мій друг, але він удалив канал. І з Артемом. Логічно. Далі Артем е, показує свого хом'яка, але він, на жаль, е, зараз е, на небесах. Тому поставте за нього хоча б один лайк. Підпишись, буде друга частина.